Картини загиблого українського воїна у музеї. Захисник Артем Червоноокий був натхнений природою та життям навколо. У пейзажах і натюрмортах зображав тварин, річки, рослини. Усе, що оточує, захисник переносив на полотно. Дружина військового Аліна розповідає, її чоловік був талановитим та майстерним.
Він працював з деревом, ну, взагалі був дуже творчою людиною. От. І коли все ж таки йому випадало помалювати, то він малював годинами і використовував повністю цей час.
Але до власних робіт автор ставився критично, тому бувало, що картини, якими був незадоволений, знищував.
Одну з його найуспішніших, на його думку, картин, це позаду якраз груші і виноград, він подарував мені, і що от, ну, він геть був з нею задоволений.
Дружина розповідає, при малюванні Артем надихався усім, включав музику, дивився відео, слухав звуки природи.
Це така людина, яка вміла жити в моменті. От, і йому достатньо було десь поїхати там на Товтри, навіть біля нас недалеко, от, чи там Дністровський каньйон, він собі сідав і просто годинами міг дивитися, оце вбирати в себе цю красу природи. А потім, а потім малював.
Так сім'я часто подорожувала, особливо Україною. А остання поїздка була в Заліщики. Тоді чоловік прийшов з фронту у відпустку. У Артема залишився маленький син Семенко, з яким захисник проводив максимум свого часу, коли повертався з передової.
Артем був чудовим батьком. В них з Семеном дуже тісний зв'язок емоційний. От, завжди там брав його з собою, вони все робили разом. Знає, що тато йому сказав, що він був опорою для мене. І він виконує цей батьків заповіт.
Аліна каже, чоловік був поряд під час пологів та навіть, будучи на війні, допомагав виховувати сина. Тож Семен розуміє, чому батько був на фронті, адже сім'я завжди займала активну проукраїнську позицію. У чотирнадцятому році були на Майдані і там разом відстоювали свободу.
В нас в сім'ї завжди обговорювалися всі політичні питання. Він слідкував за всіма політичними, за політичним життям нашої країни.
А коли розпочались перші розмови про повномасштабний напад, чоловік знав – війна точно буде, а отже йому потрібна військова підготовка.
Ще за місяць до повномасштабного вторгнення він пішов у Старичі на навчання, тому що він був сиротою і не був призваний до, до армії, коли всі його однолітки йшли, і тобто він не мав, він не був військовим, не мав жодної військової освіти.
І саме на навчаннях чоловіка застала війна.
двадцять четвертого лютого він в сьомій ранку він подзвонив до мене і сказав: Алінка, почалася війна.
От, і вже тоді, виходить, в Старичах він ще був, коли тринадцятого березня їх розбомбили. Ну, одним словом сказав так, що так як я змерз тої ночі, я ще в житті так не змерзав, бо вони повискакували без нічого, як спали.
Згодом проходив службу у двадцять шостій артилерійській бригаді імені Романа Дашкевича та у тридцять першій окремій механізованій бригаді. Сам захисник родом з Кривого Рогу, але у дитинстві переїхав на Тернопільщину. Тут і познайомився з дружиною Аліною. Захисник завжди був спокійний, привітний з усіма, активно долучався до життя громади.
Малював ось ці е, архітектурні споруди, ось, для того, щоб якось своєю творчістю допомогти е, нам реалізувати цей проект. Ось тут є і дзвіниця, і костели, і архітектурні пам'ятки, от, які залишились по графу Голуховському в нашій громаді.
А одну з робіт захисника дружина передала у Борщівський музей. Назва картини символічна «Новий світанок». Смерть Артема – велика втрата для громади та сім'ї. Майже кожного дня дружина приходить на могилу до коханого. Каже, тут їй дійсно спокійно. Артем загинув тридцятого вересня, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку. Дружині про смерть повідомили другого жовтня. Жінка згадує останню розмову з захисником. Чоловік розповідав, що виходить на позиції, і вони попрощались.
Як завжди сказав, що любить. Я йому.
Мотивацією Артема було захистити кордони нашої держави, а тепер захиснику назавжди тридцять три. Вічна пам'ять та шана герою.